Реформування житлово-комунального господарства України – це є проблема, яка стосується виключно всіх. Маємо надію на те, що знання, здобуті на цих курсах і які доносяться виключно практиками в цій сфері, дадуть можливість уникнути помилок в діяльності майбутніх наших керівників ОСББ.
Тетяна Кудим – слухачка курсів голів об'єднань співвласників будинків. Каже, побачила перспективу у такій формі управління, тому вирішила здобути спеціальні знання.
Если люди открывают, решили создать ОСББ, открывают свой рахунок, то они сумеют сэкономить деньги и свой как бы кошелечек иметь. С этого кошелечка они потом будут расходовать денежки так, как им надо. А как им надо? Нам надо, что нашему дому надо? Нам надо утеплить дом, нам надо отремонтировать крышу, нам надо в подвалах навести порядок.
На сьогодні чимало черкаських будинків потребують капітальних вкладень. Стара форма управління не виправдала сподівань та вкладених коштів, тому дедалі більша кількість містян зважується на утворення ОСББ. Експерти переконують, головне у цьому процесі – це розуміння, вірне трактування та дотримання законодавства.
Люди, які хочуть обійти закон, шукають лазейки, є такі фірмочки, які начебто сприяють у створенні ОСББ без згоди людей. Звичайно, у таких ОСББ є маса проблем і починаючи працювати, у них виникають маса проблем, і люди покидають таку роботу, і тоді ці ОСББ починають судитися і так далі, і це призводить до негативного наслідку. Тому наша перша задача – це все ж таки ознайомити з законодавством, показувати ті основні, ну, позитивний досвід, показувати вже нароблені практики, щоб люди не повторювали помилок.
Програму навчання розробив Центр перепідготовки фахівців. Готують майбутніх голів і їхні колеги, які досягли результатів. Залучили і викладачів вишу, фахів. Також до співпраці запрошені і представники міської влади, які працюють у сфері житлово-комунального господарства.
До сьогоднішнього часу ми підготували вже біля 70 голів ОСББ. І надалі будемо продовжувати цю роботу. Я думаю, що і надалі ми будемо доносити до громадськості всю цю інформацію, що стосується цього питання.
На сьогодні у виші проводять навчання для ще 10 майбутніх голів об'єднань будинків.